Хочу привітати всіх слухачів, тому що маємо сьогодні приємність мати вже третій випуск із тієї програми, яка дозволяє давати добрий шанс у підвищенні своєї освіти, у підвищенні рівня своєї кваліфікації військовослужбовцям, учасникам АТО, військовим і членам їхніх сімей. І хочу ще раз подякувати за те, та таку можливість для нашого університету і шановному керівнику фонду, шановному Володимиру Сергійовичу і Олексію Юрійовичу за організацію такої абсолютно потрібної, дуже важливої, гарної роботи. Ну, я маю таку впевненість, що така співпраця буде далі продовжуватися. Я хочу запевнити від імені ректора Ігоря Ярославовича Коцана, що наш університет, Східноєвропейський університет імені Лесі Українки, відкритий до таких міжнародних проєктів. Ми готові співпрацювати у різних рамках, в різному руслі, але в першу чергу на благо нашої незалежної української держави. Тому ще раз хочу подякувати за гарну роботу, яку провів Інститут економіки і менеджменту, тому що кожен проєкт, який дає можливість, от, власне, організувати його фонд соціальної адаптації, кожен проєкт є досить цікавий, дуже вагомий, спрямований не тільки на теоретичну, але й на практичну реалізацію тих знань, які отримують слухачі наші. Тому я сподіваюся, що і далі ми будемо мати гарну таку співпрацю. Ще раз вітаю всіх, вітаю із наступаючими різдвяними святами, з наступаючим Новим роком. Бажаю, щоб при доброму здоров'ї ми всі мали гарні творчі успіхи, гарну, добре порозуміння і, зрозуміло, кожен із нас, із нас зміг реалізувати себе на ниві от тієї доброї співпраці, яку ми маємо в рамках таких проєктів, які організовує, власне, Фонд соціальної адаптації Україна-Норвегія. Тому дякую, ще раз вітаю наших гостей, ще раз вітаю всіх учасників і сподіваюся, що буде ще не одна зустріч у стінах нашого університету. Дякую.
Нас вона в світі єдина одна, в просторі, в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. Любіть у коханні, в труді і в бою, як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть.
Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Хочу також щиро виразити подяку викладацькому складу нашого Східноєвропейського національного університету за турботу, за, за те, що вони прилагали максимум зусиль для того, щоб слухачі курсів отримали якісні знання. Хочу сподіватися, що в подальшому, в майбутньому ці знання, отримані слухачами курсів, будуть їм в нагоді і в подальшому допоможуть тим, хто і отримав дипломи, практично використати їх в своїй майбутній діяльності.
І мені серед друзів не тісно, я очей не соромлюсь братів, дам обом свою щиру пісню, словом батьківським я обігрів. І я гордий дощемного болю, що у пісні, як мрій зілю, і стеблину українського поля, і українського неба зорю. Я України син, і щиро гордий син, ні в серці не паду, її незборний дух. У мене є одна правоча сторона, свічуся мов син, бо я України син, я України син.